На Майдан прийшла справжня весна. Кмітливі жителі Коломиї вирішили посадити овочі та зелень. Цибуля, часник, кріп, редиска і навіть салат. Уся городина перебуває під пильним наглядом майданівців. Євген на майданному городі за головного агронома. Чоловік каже, що вирощувати зелень та овочі зовсім не складно, адже доглядати за ділянкою є кому.
Ми самі собі це рішили, купили лопати, все повністю, ми організували оце, скопали самі наші, чотирнадцята сотня Коломия, скопали цю землю, камні витягували.
А тим часом город викликає ажіотаж у журналістів. Психолог і за сумісництвом дизайнер чотирнадцятої сотні Сергій розповідає, що за два тижні на коломийські грядки прийшли поглянути кілька сотень репортерів. Однак інформацію про те, що тут можуть поселитися свині та кури, хлопець наполегливо спростовує.
Росія підключилася і вирішила, що в нас тут буде скоро свині. Свині, кури.
Спочатку виникла ідея перекопати землю, а вже потім вирішили посадити овочі. Майданівці хочуть нагадати урядовцям, що земля не повинна пустувати. Окрім цього, більшість жителів Західної України мають городи вдома і скучили за роботою. Через декілька тижнів овочі та зелень радуватимуть майданівців. Посадимо зелену цибульку і ми. Ірися ГЕРЦУН, Наталя ШУМАКОВА. Спеціально для епізодів.